А як форма діяльності, то це бізнес, пов'язаний з транспортними засобами та засобами зв'язку. Водій, торгівля автомобілями, транспортні послуги та перевезення товарів, поштові та комунікаційні послуги всередині країни. Це комерція, і не завжди вона може бути легальна. Купи-продай. Провідники поїздів далекого прямування з перепродажем товарів з одного регіону в інший. Також по цій карті може бути військовий. По цій карті зростання доходів відбувається завжди завдяки